Можемо разом тоді. Можете втрьох. Буде групове інтерв'ю. О, варіант. Тільки ми ж не це пропагуємо. Вітаємо, друзі, біля мене зараз представник команди «Шериф» Сергій Ключниченко, якщо не помиляюсь, бачите, запам'ятав. Отже, ну от в відбірковому етапі вам вдалося переграти Радун. Сьогодні команда, напевно, налаштувалася на реванш, при тому, що налаштування було максимальне. І, ну, в зв'язку з цим поразка. Хоча могли зробити камбек на заключних хвилинах, тиск шалений був. Чому не пішли грати в 5 польових?
Ну, дивіться, по-перше, поздравляємо команду суперників з перемогою. Змінилося майже, ну, 50% команди, трішки молоді хлопці, які приїхали з областей. Ми трішки вже такі постарші, 30 плюс, скажімо, іншими словами. Так, всі сьогодні там після роботи трішки. Ну, це все причини ми знаходимо. Вони на даний момент були сильнішими. П'ятого не пішли, тому що не награвали. Ось, і не хотіли, скажімо так, пропустити лишніх м'ячів. Могли забити, ну, якби там різниця була 1-2, один м'яч, скоріше за все, пішли.
Вам потрібно було Кракена, тобто В'ячеслава Шушковського взагалі на вістрі атаки випускати.
Кракен стояв в захисті, тому що у нас впереді Андрій Кругляк був. Це так, ми надіялися. Ну, трішки не забили ми, трішки не забили нам. Гарна була гра в обидві сторони. Дякую супернику.
Дякую вам, все найкраще. Що, пару слів? А, нормально, зараз покажеш м'язи, там все. <laughs>
Давайте чуть-чуть. Щоб був 11 номер, щоб було видно все діло.
Да. Все, давайте. Так, отже, друзі, вітаємо. Доки там вдягає футболку Віктор Підрушняк, капітан команди Радон. Перемога, ну я так розумію, налаштовувалися на реванш по максимуму. В першому, точніше, не першому турі, в саме відбірковому етапі поступилися їм і сьогодні просто, ну, бачили, що горіли очі. І найголовніше, що я побачив, от така своєрідна еволюція. Зазвичай команда грає індивідуально дуже сильно, потужно. Сьогодні команда була. Сьогодні дійсно через пас дуже круто грала, дуже класно комбінувала. В захисті так само організовано все було. Я так розумію, дійсно зробили висновки над помилками і будете надалі такий курс тримати.
Так, звичайно, футбол же ж це передусім командна гра, а не індивідуальна. Індивідуально то сильні майже всі у нас гравці, да ну що майже всі. От, але за счет індивідуальних дій гру не виграєш, правильно? Тому командно трошки настраювались, організовували тренування на минулому, не минулому турі, а на кваліфікаціях мали також вигравати. Але за рахунок помилок якихось при обороні, там, я не знаю, от, пропустили три м'ячі та програли. А сьогодні, ну, виграли, реалізували моменти. Інколи буває не щастить, зараз пощастило. Тому так.
Добре, дякую вам.
Радун візьме чемпіонство.
Обов'язково.
Чекайте, да.
Чекаємо.